Все, пожар локалізували, все швидко потушили. Пожежники на відмінно справились. Я нікуди не пішла, <laughs> не втекла. Дуже швидко, буквально за хвилини загасили все. Молодці. Дякую, я хоч ще трішки посиджу. Так гарно. Ця пара, до речі, вже щось свари-, свариться. Ну, там якась неврівноважена жінка. Видно пана по халяві. Якась вона невдячна. Хлопець зганяв, все купив, все приніс, все розклав, пригощає, вона там ще щось матюкається. До речі, я вам скажу, де не пройдеш, <clears throat> і молодь, і, і не молодь. Всі так нецензурно виражаються. Ой, хорошо так вообще, прелесть. У мене і тут водичка, і там водичка. В цьому плані мені добре, не треба далеко їхати. А ви як там? Все добре у вас? Все нормально? Живі, здорові, не голодні. <laughs> Думаю, що ви не голодні. Да. Так сидиш і не віриться, що в країні робиться. Коли воно все закінчиться, вже немає ні сил, ні здоров'я, ні терпіння, ні часу вижидати це все. Хай Бог милує, щоб всі тільки живі додому вернулись. А, що я хотіла сказати, каравайчик передали в лікарню. Я дякую Наташі, вона мені допомогла. Це моя подружка, моя колега, майже родичка. <laughs> Як моя мама казала, тех, кого ми любимо, ті нам і родственники. Да. Дякую, Наташ, допомогла, бо якось так я думала, через кого, як, як це все придумати, як це все влаштувати, як це все реалізувати. А тоді мене прямо ос-, осінило біля Аліпії, біля Христа. Думаю, кого я шукаю? Це ж все Наташа може зробити. Все передати, вона все домовилась, там переговорила, пояснила ситуацію, бо не так-то просто це все і передавати, і, ну, такий час серйозний. Ну, слава Богу, передали. То нехай хлопці наші одужують, батьки їхні трішки теж отримують таку звістку приємну, бо це каравайчик, він як ліки.
Нехай всі будуть живі, здорові і поправлялися, одужали. Так що все нормально, все реалізували, все у нас вийшло. Я думаю, що це не перший і не останній каравайчик, який ми передамо в цю лікарню. Багато дуже привозять поранених. І багато і жінок, і дівчат, і хлопців, і чоловіків, і дорослих, і, і юних, і яких хочеш. То ще окрема подяка дівчатам із Одеської області, Любашівка, Олена Сухарчук, Олена Палька, Лідія Сопільченка, ну і інші люди, які були залучені до цієї доброї справи, то все нормально. Думаю, що в Голосієво ми вже достатньо людей <laughs> накормили, то прийшов час подбати про тих, про кого слід думати в першу чергу. Моя така окрема думка. Будемо підтримувати наших військових. Дай Бог їм здоров'я і низький уклін за їх захист.